Усім привіт! Сьогодні готуємо фантастичну, легку, смачну і, головне, швидку вечерю. Отож, нам необхідно взяти персик або нектарин, як в моєму випадку, нарізаємо скибочками та обсмажуємо на сковорідці гриль з обох сторін. Тепер викладаємо на тарілочку одразу листочки шпинату та руколи. Ви можете взяти салат, який ви більш за всього любите. Зверху на салат я викладаю обсмажений персик. Поруч кладу шматочки сиру брі. Також я додаю трошки хамону. Ну і, звичайно, готую мою улюблену заправку до салату. Я беру трошки меду, додаю рослинну олію, лимонний сік та трохи гірчиці. Все гарно перемішую. І це просто фантастична заправка, яка прикрасить будь-який салат. І поливаю зверху обов'язково на усі інгредієнти нашої страви. І зверху посипаю мигдалевими пластівцями. Це додасть дуже такого гарного смаку та естетично гарного вигляду. Ну і, звичайно, смакує дуже гарно все це з холодним сидром або ж вином. Всім рекомендую приготувати таку страву. Це просто супер класна ідея на вечерю. Головне, що дуже легка та проста.